Наступним містом після Чернівців, яке я нещодавно встиг відвідати, став Хмельницький. Це адміністративний центр Хмельницької області із майже двохсот шістдесятивосьмитисячним населенням, де є мережа громадського транспорту у вигляді тролейбуса та автобуса. Після відео про Житомир та Чернівці у Хмельницькому вам є мало що показати тут. По-перше, ще до дві тисячі двадцять другого я зняв тут відео про хмельницький тролейбус, хоча воно записане російською і буде у майбутньому перезаписане. По-друге, за дві тисячі двадцять третій рік тут майже нічого радикального і не відбулось. Основою міського громадського транспорту залишаються приватні маршрутки та автобуси, і найбільш поширеними моделями є маломісткі Mercedes-Benz Sprinter. Утім, ка пе «Електротранс» закупило за кошти міста автобуси, такі як Isuzu Ataman А нуль дев'яносто два Ен шість, вироблені у Черкасах. Казати про використання автобусів такої місткості для Хмельницького складно, хоча слід відмітити, що вони мають низьку підлогу у задній частині автобусу. А також є два автобуси з Польщі, надані як гуманітарна допомога, Solaris Urbino дванадцять, які пустили на восьмий маршрут з Раково на Озерну. Щоб зменшити навантаження на бюджет, міська влада робить ставку на приватних перевізників і висуває вимоги щодо них щодо місткості рухомого складу. Тому, наприклад, на другому маршруті автобуса з Ракова до Гречан можемо бачити дванадцятиметровий автобус Mercedes-Benz Citaro. Тролейбус продовжує жити за інерцією. Жодної оптимізації маршрутів та розкладів, і бувають такі ситуації, коли тролейбуси в одному напрямку можуть їхати буквально один за одним. До того ж, у Хмельницькому перенасиченість маршрутів. Існує аж двадцять шість тролейбусних номерів, і майже усі проходять через центр. Наприклад, на зупинці «Філармонія» зупиняється аж тринадцять маршрутів. І це тільки тролейбуси, бо ще є двадцять п'ять маршрутів, автобусів та маршруток. Як результат, вулиця Кам'янецька переповнена автобусами та тролейбусами, і рішення ввести у бік Либідь Плази смугу громадського транспорту не дуже й допомогло. Усе стоїть. До того ж, перевантаження автотранспортом переходить на сусідню Соборну, де лише одна смуга для руху авто, інші просто запарковані. Така недолуга політика міської влади викликає ще одну проблему з купою маршрутів – розпорошення наявного обмеженого ресурсу рухомого складу тролейбусів. Для того, щоб забезпечити усі маршрути рухомим складом, потрібна значна кількість транспортних засобів, яких не вистачає. Як наслідок, підприємство виділяє мінімально необхідну кількість – один тролейбус на один маршрут. Наприклад, один тролейбус на п'ятдесят шостий, один на п'ятдесят сьомий, по два на третій, четвертий та п'ятнадцятий.
Деякі маршрути функціонують через раз, як от номер один, другий А та дев'ятнадцятий. Крім того, роботу підприємства ускладнює дефіцит персоналу. Воно потребує кермувальників тролейбуса і нещодавно завершило навчання чергової групи водіїв. Проте їх недостатньо. Словом, з аналітикою даних та ефективністю використання обмежених ресурсів у місцевої влади серйозні проблеми. Якби місто взялося за оптимізацію маршрутної мережі, то за доволі короткий період можна було б суттєво покращити транспортне обслуговування і при цьому посилити роль тролейбуса. А це призвело би до збільшення надходжень від пасажирів, які б обирали комфортний електротранспорт замість маршруток. Так, наприклад, місто Чернігів повністю змінило свою маршрутну мережу, зменшивши кількість маршрутів наполовину. І це під час війни. А чернівці роблять аналогічні кроки, хоча й поступово розриваючи договори з приватними перевізниками і починають обслуговувати маршрути вже комунальними автобусами. Хочу і похвалити Хмельницький. Місто знайшло ресурси на модернізацію рухомого складу. Я вже розповідав про оновлений власними силами підприємства та студентами В П У тролейбус ЗІУ дев'ять з бортовим номером нуль тридцять п'ять. А нещодавно ми побачили ще один оновлений такий тролейбус номер нуль нуль два, всі їздять на сімнадцятому маршруті. Окрім цього, місто нарешті випустило на лінію вісімнадцятиметровий тролейбус «Škoda двадцять п'ять Tr Ірісбус». Цей тролейбус дві тисячі шостого року виробництва придбали як вживаний зі словацького міста Пряшів. Його випробовували на маршрутах одинадцять А, сім та тринадцять, проте зупинилися на напрямку у Раково. Я, наприклад, зміг його зловити на маршруті номер сім. Хмельницький став першим містом в Україні, який використовує цю модель тролейбуса і, у свою чергу, знову повертається до експлуатації так званих гармошок після більш ніж п'ятнадцятирічної перерви, коли у місті списали останній тролейбус Ю М Зет один. А ще трохи раніше з'явилися на вулицях міста дванадцятиметрові родичі «Škoda двадцять чотири Tr Ірісбус», який теж як частина партії були привезені з Пряшева. Усередині салон тролейбуса двадцять п'ять Tr оснащений сидіннями у компонуванні два плюс два, має інформаційне табло зупинок, звукове сповіщення про закриття дверей. Присутній накопичувальний майданчик, де можуть розташовуватися пасажири з дитячими візочками та на кріслі колісному. Тролейбус обладнаний валідаторами транспортних та банківських карт. Сподіваюсь, досвід використання «Škoda двадцять п'ять Tr стане підставою для подальшої закупівлі вісімнадцятиметрових тролейбусів у майбутньому, бо вони є актуальними для популярних напрямків одинадцять А, сім А та тринадцять. Радий знову бачити у роботі тролейбуси Богдан Т сімсот один сімнадцять з модифікацією автономного ходу. Нагадаю, що ці тролейбуси були закуплені у дві тисячі двадцятому році у кількості п'яти штук і випускалися на четвертий та четвертий А маршрути з Раково через Дубове на Катіон. Наприкінці двадцять першого через технічні проблеми роботу цих маршрутів призупинили. І тільки у цьому році підприємство знову повноцінно випустило їх на маршрути. На даний момент на цій лінії випускають лише по одному-два тролейбуси.
Запуск номерів чотири та чотири А став новим витком розвитку хмельницького тролейбуса і завдяки використанню рухомого складу з акумуляторами забезпечує більше охоплення електротранспортом, насамперед район вулиці Пілотської, пивзаводу та вулиці Красовського. Це мене наштовхнуло на думку про перспективу розвитку мережі тролейбуса, бо лінія по вулиці Красовського та Чорновола має великий потенціал. І зараз поясню чому. Лінія на Дубове сформувалася у дві тисячі другому році, і з тих пір, окрім маршруту номер п'ятнадцять та п'ятнадцятого А, сюди додали тільки п'ятдесят сьомий з одним тролейбусом, фактично гібрид з восьмого та п'ятнадцятого маршрутів. На цей напрямок не випускається багато тролейбусів, тому інтервали тут великі, у середньому п'ятнадцять хвилин. Відповідно, пасажирів перехоплюють маршрутки. Через Дубове проходять популярні двадцять дев'ять та сорок дев'ять маршрути, які кільцем охоплюють багато густонаселених районів міста і відбирають пасажирів, які міг би обслуговувати тролейбус, адже вони курсують кожні п'ять хвилин. А нещодавно на цих маршрутах з'явилися і дванадцятиметрові автобуси цього маршруту. Попит на перевезення великий. Усе це демонструє важливість забезпечення громадським транспортом району Дубове. Тролейбуси чотири та чотири А є непоганою альтернативою маршрутам сім та сім А, поєднуючи Катіон та Ракове не через центр, і значно швидше довозить до району вулиці Чорновола. Таким чином, пасажири, обравши четвірку, розвантажать сімку та сім А, і не треба пертися у центр. Якщо випуск на маршрут буде більшим, ніж один-два тролейбуси, то це значно підвищить доступність району вулиці Красовського, конкуруючи з маршрутками двадцять дев'ять, сорок дев'ять та двадцять п'ять, наприклад. Із нещодавних змін, які були пророблені електротрансом, це запуск автобусного маршруту номер три за новою схемою. Так, маршрут тепер рушає по Пілотській, де раніше курсував тільки четвертий А, а взагалі де-факто нічого не їздило, і охоплює Дубове з боку вулиць Толстого та Купріна. Починаючи рух, цей автобус з району кладовища Ракове, куди не доїжджає громадський транспорт. Втім, інтервал у тридцять п'ять хвилин, бо на такий довгий маршрут дали всього три автобуси, ну це просто смішно. Хмельницькому треба звернути увагу на тролейбуси з автономним живленням, адже це набагато дешевший спосіб запустити електротранспорт у малодоступні райони, не будуючи при цьому контактну мережу. Лезневе, Ружична, Дальні Гречани тощо. Місто отримає кредит на закупівлю нових тролейбусів, модернізацію зупинок та депо у розмірі шістнадцять цілих сімдесят п'ять сотих мільйона євро. З них майже одинадцять на нові тролейбуси. Це достатньо, щоб частину коштів можна було мобілізувати на закупівлю дванадцяти тролейбусів з автономним живленням до двадцяти кілометрів, а решту на стандартні тролейбуси з запасом до одного кілометра. Наразі проєкт фінансування ще на підготовчому етапі, і у Хмельницького є час відповідально віднестися до формування технічного завдання. Якщо заповненість маршрутів чотири та чотири А буде достатньо на ділянці Дубове, тоді є сенс замислитися над будівництвом контактної мережі по вулиці Красовського та Чорновола до перехрестя з Трудовою, щоб по ним могли їздити тролейбуси, які не мають автономного ходу.
Загальна довжина проєктованої ділянки два кілометри вісімсот шістдесят метрів. Ділянка не має перепаду висот, хіба що оновити тяглову підстанцію. Завдяки побудові контактної мережі Дубовський гак не буде периферійним і замкне ще одне коло для того, щоб можна було запустити кільцевий маршрут, про який я розповім згодом. Зараз я хочу поговорити про нюанс, який заважатиме реалізації. Вулиця Красовського перетинає залізничну колію. Так, вона технічна і майже не використовується. І здавалось би, які можуть бути проблеми? Тим більше у Хмельницькому на вулиці Чорновола вже є перетин тролейбусної лінії залізницею. Ось навіть батарейні тролейбуси їздять собі. Але за останньою редакцією державних будівельних норм у пункті сім крапка чотири зазначається, що перехрещення нових тролейбусних ліній із залізничними коліями загальної мережі не допускається. Проте, якщо це є внутрішньою під'їзною колією до підприємства, то за наявності техніко-економічного обґрунтування побудова такого перехрестя залізницею допускається. У минулому році з цієї причини якраз таки скасували тролейбусний маршрут номер дев'ять у Чернівцях через те, що він перетинає залізничну колію. Поліція не надавала дозволу на курсування такого маршруту, відповідно виписувала штрафи Чернівецькому тролейбусному управлінню. Хоча той самий одинадцятий маршрут на Садгору також перетинає зараз залізничну колію і нічого, існує досі. Проте у цих випадках тролейбус перетинає якраз таки залізничну колію загальної мережі. А ось Хмельницька колія, що перетинає Красовського, є під'їзною. Та й враховуючи те, що після останньої реконструкції Кричевського залізнична колія на переїзді взагалі зникла, то...
Що тут думать, я не понимаю, що тут думать то, а?
Тому її реалізація теоретично можлива, але потребує узгоджень та відповідного обґрунтування для побудови, а це складна бюрократична процедура. Тому на даний момент найпростішим варіантом є закупівля тролейбусів з автономним живленням. Окрім маршрутів чотири та чотири А, як я обіцяв, пропоную звернути увагу на інші маршрути. А як щодо того, щоб запустити кільцевий маршрут двадцять дев'ять сорок дев'ять із тролейбусами? Комунальний електротранс вийде на популярний маршрут, який завдяки нижчій вартості проїзду та зручнішому банально для пасажирів транспорту буде чудовою альтернативою Mercedes Sprinter. Є декілька варіантів запуску. Перший, найпростіший, це простий пуск по лінії вже згаданих номерів маршруток. Майже уся ділянка маршрутів двадцять дев'ять та сорок дев'ять йде під тролейбусними дротами, що вчергове демонструє паразитарний статус маршрутки. Є лише трьохкілометрова ділянка на Красовського, Чорновола та Пілотський без контактної мережі. Тролейбус може охопити усі густонаселені райони міста: Озерна, Виставка, Центр, Південно-Західний, Дубове, Заготзерно, Вокзал, Темп. Словом, ви зрозуміли, скільки можливостей втрачає зараз хмельницький тролейбус. Ба більше, завдяки цьому тролейбусному маршруту зникне необхідність у тролейбусах два А, дванадцять, чотирнадцять та п'ятнадцять А, і цим трохи розвантажить центр міста, мобілізувавши тролейбуси з інших непотрібних маршрутів привидів.
А на Проскурівську замість маршруту два А пустити тролейбусні одинадцять та сімнадцять. Це допоможе уникнути дублювання і перезавантаження Кам'янецької, але це трохи інша історія, яку варто обговорити у наступних відео про хмельницький тролейбус. Варіант номер два передбачає часткову видозміну, яка охопить більший район, що зараз не має доступу до тролейбуса, а саме рух вулицею Трудовою. Тролейбус на автономному ходу виїжджає на перехрестя з Заводською і їде далі на північ до перехрестя з Вінницьким шосе і повертає ліворуч, встановлюючи штангу на зупинці автостанція номер один, і їде далі до Озерної. Загальна довжина ділянки на автономному живленні – це п'ять кілометрів сто десять метрів, що цілком допустимо для показників Богдан сімсот один сімнадцять. Плюсів тут не менше. Електротранспорт нарешті з'являється у районі Т Р Ц Вудмол та у районі вулиці Трудової. Це створить додатковий інвестиційний потенціал у майбутню забудову цього району. Бо так буває, що у Хмельницькому спочатку будують багатоповерхівки, а потім жителі новобудов бідкаються, як добратися до центру.
Люди бідкаються.
Може, місцева влада якось допоможе?
Місцева влада розводить руками.
Загальна довжина такого маршруту становитиме п'ятнадцять кілометрів, а у другому варіанті трохи більше сімнадцяти, доволі серйозний маршрут. Це трохи більше найдовших маршрутів міста, номер сім та тринадцять довжиною у майже чотирнадцять кілометрів. Відповідно, для нормальної роботи маршруту необхідно вивести щонайменше по п'ять тролейбусів на маршрути за та проти годинникової стрілки. Проте цей проєкт матиме позитивний вплив на користування електротранспорту у місті, розвантажить тролейбусну мережу від непотрібних маршрутів і надасть доступ до громадського транспорту районів, які цього дуже потребують – Дубове, район вулиці Трудової, Заготзерно. Тролейбуси з автономним ходом врятують Хмельницький і своїм прикладом покажуть ефективність такого виду транспорту іншим українським містам. Дякую вам за те, що передивилися це відео. Це дасть мені розуміння, чи сподобалася вам детальна транспортна аналітика. Чекаю ваші коментарі з приводу такої ідеї використання тролейбусів з автономним ходом, особливо хмельничан, які щодня користуються громадським транспортом. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Це поширює транспортний контент на теренах україномовного Ютубу. З вами був Макс, до нових зустрічей у нових містах.